Наука.
Група бразильських і японських науковців знайшла на південно-атлантичному шельфі каміння, яке може бути залишком затонулого так званого втраченого континенту. Це наштовхнуло їх на думки про Атлантиду. Учені скористалися підводним апаратом, здатним опускатися на глибину до шести з половиною тисяч метрів. Найцікавішою їхньою знахідкою став граніт – камінь, який, як правило, можна знайти лише на суходолі. Його знайшли на морському дні у півтори тисячі кілометрів від узбережжя Ріо-де-Жанейро. Геологи кажуть, що у результаті тектонічних зрушень суходіл, який раніше знаходився над рівнем моря, можливо, затонув під час розколу суперконтинента Пангеї двісті мільйонів років тому.
Quando essas amostras chegaram no cais do navio, é, a primeira surpresa foi o que é que essas rochas estão fazendo aqui, né?
Коли ми підняли зразки з дна моря на борт судна, ми були дуже здивовані і подумали, що це таке.
E, e fizemos todo um estudo é, petrográfico, geoquímico, geológico desse material.
Ми зробили кілька тестів геологічних та хімічних.
E na, no momento nós, nós combinamos esses resultados de estudos e até mesmo um achado, pelo menos com uma surpresa que não esperávamos encontrar, como eu havia dito, com o fato da região do Alto Rio Grande, primeiro, é um alto, são águas mais rasas e tem uma densidade gravimétrica menor do que a crosta oceânica normal.
Але ми не очікували, що на дні океану у районі підняття Ріо-Гранде, там, де глибина трохи менша, ми зможемо знайти оце каміння, оцей граніт. Тоді нам і спало на думку, що, можливо, це і є рештки континенту.
Então foi a partir daí que começamos a pensar que ali era uma crosta eh, continental.
На борту цього підводного човна ледве вистачає місця для трьох людей. Субмарина обладнана підйомником, який збирає геологічні зразки. У науковців мимоволі зажевріла надія, що їм вдалося знайти рештки міфічного континенту Атлантида, про який писав філософ Платон понад дві з половиною тисячі років тому.